Ветеранам УПА гідне лікування. В Івано-Франківській поліклініці номер два відкрили окрему палату на денному стаціонарі для учасників українських визвольних змагань. Це стало можливим завдяки співпраці двох небайдужих прикарпатців – голови наглядової ради ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» Миколи Круця та голови Всеукраїнського братства вояків ОУН-УПА Богдана Боровича. Останній каже, мешканці звикли бачити упівців в одностроях під час відзначення державних свят, а політики щороку вітають їх зі святом Покрови. Однак мало хто замислюється, як живеться цим людям.
Воїни УПА вели себе завжди скромно, ніхто їх ніде не чув про те, що їм не надають таких пільг, які треба. Більше того, вони навіть мало, мало що про це відгукувалося. Я звертався до завідуючої поліклініки, і Оксана Василівна сказала е, таке просте питання, що два ветерани, які звертались. Хоча в місті Франківську їх є десять. Ми зуміємо полегшити статус ветеранів, бо сьогодні є навіть така частина, що вже і не може дуже і ходити. Це все вибірково, але той останній корисний момент, який може зробити, ми його мусимо зробити.
Задля створення належних умов для лікування ветеранів ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент» взявся за капітальний ремонт палати. Окрім новеньких зручних меблів для майбутніх пацієнтів, тут встановили телевізор, холодильник, мікрохвильову піч та кондиціонер. Облаштували тут і окремий санвузол, а от медпрацівники, в свою чергу, обіцяють забезпечити ветеранів УПА якісною діагностикою та фаховим лікуванням.
В умовах денного стаціонару у нас консультує кафедра Івано-Франківського національного університету. У нас дуже добра діагностична база. І ми будемо залучати до діагностики не тільки те, що ми маємо в поліклініці, але й те, що мають наші орендарі, добре обладнання, а також то обладнання, яке є на кафедрі медакадемії. Ми маємо дуже добрий, новий, потужний ультразвуковий апарат і вже маємо домовленість, що цих хворих будемо дивитися позачергово і повністю комплексно.
Вартість ліків для ветеранів, підрахували медики, обійдеться у понад сто гривень на день. Відтак тепер справа за благодійниками. Для таких потреб благодійна громадська фундація імені короля Юрія незабаром відкриє рахунок.